Друзі, вітаю! Сьогодні у нас інтерв'ю з командиром піхотної роти. І сьогодні ми говоримо не просто з піхотинцем, не просто з командиром роти, а ми говоримо з Іваном Яблонським, відомим блогером, людиною в армії популярною і людиною, яка багато років на війні. Іван, вітаю, приємно бачити.
Доброго дня, Юра. Нарешті побачились вживу.
Друже, розкажи, будь ласка, як ти став командиром піхотної роти і як ти після стільки років на війні, от ти обрав для себе цю найважчу посаду?
Ну, я її не обирав, її обрали за мене. З початком повномасштабного вторгнення, після того, як я відслужив в 14-15 мобілізацію, 5 років контракта з 16 по 21. Потім я йшов на дембель, втік з армії. А в 22-му, коли лайно пішло на вентилятор і кацап попер, я в той же день ввечері, 24-го, вже був в частині в 131-му розвідбаті. Разом з своїми двома друзями ми машиною туди приїхали моєю особистою, маленькою синьою Джилі Панда, яка проїхала всі блокпости, причому справа від мене сидить побратим, отак от з моєю гвинтівкою, і жодний блокпост нас нічого не питав. Ми все так проїхали. Ну, на скору руку скльопані блокпости були. Потрапив в 131-й розвідбат, потім я з ними посварився, від них вирішив втекти в штабну структуру, але оперативне командування «Південь» вирішило, що такий досвідчений офіцер не має прозябати десь в штабі під кіпою паперів і всяких розвідувальних даних. Тому мене на всякий случай запхали в 28-му бригаду, де я і перебуваю по сей день. Періодично я намагався з неї втекти, але врешті-решт змирився своєю участю і погодився на посаду командира роти. Фактично, я зараз не командир роти, я заступник командира роти і виконую обов'язки командира роти. Але я вже останній раз, коли мені пропонували кудись перевестися, я вже сказав: ні, спасибо, мені тут непогано. І по-своєму роль піхотинця мені вже подобається.
То це як така, знаєш, психологічна стадія, прийняття, да? Тобто це вже таке прийняття.
<laughs> Примирення, отрицання, примирення, прийняття.
Да.
Я вже на стадії, коли мені нравиться. Щоб бути справедливим, я ж не просто піхотинець, я все-таки командир роти. Перед цим я там був командиром взводу. Ну, командир взводу фактично розділяє участь піхотинця, тому що офіцери, особливо командири взводів, вони не мають забувати, що таке окоп на смак. І вони живуть в окопах разом зі своїм особовим складом. Командир роти, він же живе трошки на відтяжці, ну, але знову ж таки не так далеко, як хтось міг би подумати або комусь би хотілося. І командир роти, він все-таки більше командує, ніж живе в окопах і бігає з автоматом. Але, тим не менше, навіть якщо коли, скажімо так, прижимає ситуація, то і командир роти, і заступник командира роти, Засучує рукава своєї флісової кофти, сідає на БМП і їде спасати свою піхоту.
Ми нещодавно зробили інтерв'ю з одним з твоїх піхотинців, кращих твоїх бійців, позивний Джокер, да, молодший сержант. Ну, я думаю, що це багатьох вразило, мене це дуже глибоко вразило. Людина, він дуже добре відгукувався саме про тебе, про те, як ти керуєш бійцями. Ну і разом з тим сказав, що робота піхотинця настільки важка, що він мріє, щоб йому відірвало ногу. Ну і розкажи, будь ласка, а чому так?
Да.
Чому бійці служать, вони довіряють тобі як командиру, але тим не менше мрія твого найкращого сержанта, щоб йому відірвало ногу? Поясни людям, чому так відбувається в піхоті?
Основна причина – це втома. Втома, з якою неможливо боротися, від якої навіть вже виїжджаючи на такий невеликий відпочинок, там 2, 3, 5 днів від позицій, з нею вже ти не можеш впоратися. Закон про мобілізацію має чітко встановити, по-перше, норму, коли люди, яких мобілізували, повернуться додому. Тому що багато людей сидить в цьому окопі і не розуміє, що буде післязавтра. І в нього немає ніяких далеко йдущих планів. Він знає, що він має сидіти тут, сторожити туди. А якщо він знає, що він має сидіти тут, сторожити туди, і в нього дембель-таймер тікає, то він, чесно кажучи, буде трошки більш впевнено дивитися в завтрашній день. Знову ж таки, більшість тих людей, яка там, от, умовно, приймуть завтра закон про мобілізацію, і там ті, хто прослужив, не знаю, 2 роки і 3 місяці, можуть потікати вже з армії. То більша частина тих, хто втече з армії по цьому закону, вона через пару місяців повернеться все одно назад. Роботи хуй. Жить, типу, на широку ногу люди вже трохи попривикали. І опять же, ти приходиш додому, а там, короче, бля, уклоністи, дегенерати, бля. Ну що ти там з дружиною 2, 3, 4 місяці потусувався і погнав обратно в армію. Думаєш, ну, опять же, війна не закончиться, вона завтра не закончиться, вона післязавтра, вона через год не закончиться. Но закончиться тоді, коли закончаться кацапи, або коли ми закончимося. І тут уже питання, хто буде ефективніше воювати, хто раніше кончиться. Знову ж таки, треба якийсь навести лад трохи з відпустками. Щоб от людина там раз в півроку ходила в відпустку. Я розумію, що там треба там підтримувати боєздатність, бля, не допустити зниження там обороноздатності, ця вся херня. Але, ну, людина от така, як той же Джокер, як я там в свій час, коли ти постійно знаходишся на бойових, причому в такому напруженому режимі, ти днів через 15-20, ти вже стає настільки все похеру, що ти вже навіть адмін не пригинаєшся. Ти собі то бредеш, міни рядом падають, і такий, ну, не попав. Що ще має закон про мобілізацію зробити? Відпустка, поповнення втрат і якесь розуміння майбутнього, що кого чекає. Ну, я готов поспорити, що там великими буквами буде написано мобілізованим офіцерам хуй і Чупіку хуй особисто. Тобто, залупу на воротник мені, а не дембель, блядь.
Як ти ставишся до звільнення Залужного?
До звільнення Залужного я можу сказати, що ставлюсь більше негативно, ніж позитивно, але з легкою долею, типу, пофігізму і піхотного фаталізму. В тому плані, що будь-що буде, цар горох. З негативного це то, що Залужний, всі ті, хто спілкувався з Залужним, мої друзі, там знайомі колеги, які спілкувалися з Залужним по роботі, кажуть, що він толкова, розумна людина. Він розуміє, що він робить, на що він це робить. Негативно я на це ще дивлюсь через те, що я не думаю, що заміна головнокомандувача призведе до чогось нового. Що Залужний, що, я надіюсь, Сирський, вони знають плюс-мінус, як ця війна воюється. І що потрібно для того, щоб цю війну воювати. Тому вектори не зміняться. Тобто зараз треба розвивати що? Технологію, взаємодію і ефективність. То, що ну, ресурсів у нас більше якось не стає. Ми зараз любимо жартувати на тему, що при Залужному окопи були глибші. Але я не думаю, що щось поміняється насправді для піхоти. Я не думаю, що Сирський там сильно всіх поміняє. Знову ж таки, він там звільнить там умовного, не знаю, генерала ясен хуй, і йому все одно цього генерала треба буде на якусь іншу посаду кудись оформити, на якусь важливу, рівноцінну. І чи зміниться щось прям супер-пупер докорінно? Ні. Для піхотної бригади, для піхотинця взагалі нічого не зміниться. А розмова про те, що треба більш справедливо розподіляти західне озброєння, ну, наприклад, з моєї точки зору, більш справедливо розподіляти західне озброєння – це віддати всі Бредлі мені. І бажано ще декілька Абрамсів, побільше гвинтівок АР-15. І, будь ласка, всі Мавіки теж віддайте мені. І дві лелеки. Ну, можна одну, окей. Ну, якби це стьоп, але ну, не може бути в армії справедливе розподілення ресурсів. В армії може бути більш доцільне розподілення ресурсів. Але, знову ж таки, з моєї точки зору, більш доцільно віддати всі Бредлі мені. Того, що я класний хлопець, я знаю, що з ними робити, і мені вони потрібні. Звісно, вони потрібні і всім іншим бригадам. Але якщо ми говоримо про справедливість, то вони мають бути в мене. Бо я класний парень, а не вони. Хоча, може, там десь пан Бутусов там позавчора брав інтерв'ю в іншого командира роти, і він теж свято впевнений, що всі Бредлі мають піти йому. Кінця світу не відбудеться із-за того, що у нас Залужного зняли. Сирський, про нього, звісно, багато мемів в інтернеті ходить про село Копиздичі і про штурм курятника трьома бригадами підряд. Але, тим не менше, я можу порівнювати, я був на півдні, зараз на сході, і я не можу сказати, що якось справи кардинально відрізняються на півдні від того, що зараз на сході. Плюс-мінус один той самий рівень планування, адекватно-неадекватний, який періодично натикається на неспроможність виконавців.
Або коли зорі сходяться і адекватний план лягає на плечі адекватних виконавців, все відбувається чудово. Десь іде пухнявчик. Тому
Штатний піхотна кішка.
да. На штатному місці, на нозі заступника командира роти, ТВО командира роти.
Ти регулярно обходиш свої позиції. І це достатньо ризиковано.
Командир має з'являтися на своїх позиціях, просто для того, навіть банально, щоб бійці на нього подивилися і його в обличчя впізнали. І плюс, знову ж таки, виникає елемент, типу, от командир тут ходить, ніхіра йому не робиться, він там не боїться, в нору не забився і не скулить. Ну, от, знову ж таки, командир періодично має на власні очі пересвідчуватись, що там у нього відбувається на позиціях. Знову ж таки, поспілкуватися з людьми. Насправді, людям дуже сильно підіймає настрій, коли їхній командир знаходиться серед них. Коли командир роти – це не просто голос в рації, який він чує, як той верещить, або віддає якісь накази, або просто щось каже, наказує робити. Коли він просто як жива людина прийшов поспілкуватися зі своїми бійцями. По-перше, якщо довго не відвідувати позиції, то відбувається така штука, як набирання хоробрості. Коли ти сидиш в тилу, ти там вспоминаєш свої хороші деньки, як ти там десь бігав, воював, різав кацапів ножем, там з РПГ палив танки. І ти такий думаєш, бля, чого вони це все не роблять? От піда, бля. Ти просто давно не брав від кацапської артилерії, і тебе дрони давно по полю не ганяли. А дехто, наприклад, хто там в 22-му році там сидів в посадках, бігав полями, і він там на кінець 22-го року вони там стали комбатами, там, комбрігами, неважливо, ротними, замкомбатами, та ким вони не стали. Тобто людьми, які здійснюють тільки командування, а не приймають участь в бойових діях. Вони не знають, що таке дрони. Вони не знають, що таке засилля цих їбучих мавіків і гребаних FPV-шок. І це кошмар. Чесно, 22-й рік при тоннах кацапської артилерії, які були цих невеликих бронегруп противника по 9 машин, бля, вони, чесно, доставляли менше проблем, чим два розчота БПЛА. От толкові розчоти БПЛА, один з Мавіком, один з FPV. Бля. І вони тебе зайобуть цілодобово. Арта там тебе побомбила, через час опять побомбила, побомбила. Я так регулярно бомбить, да, ляпки хороші, набагато більше, ніж від нещасної гранатки, яку Мавік кидає. Ну, Мавік кидає точно. І FPV летить точно. І ці люди, вони зараз якби командують і такі, блін, що там вони там не можуть робити то, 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 то. Бо тобі це просто не дозволяє зробити дрон. Він тобі просто не дозволяє, наприклад, в день десь вилізти і потусуватися, покопати. Ну, звісно, якби командиром ризикувати теж не дуже розумна ідея, того що Командири – це зазвичай все ж таки самі підготовлені бійці і досвідчені. І основна задача командира – це якраз командувати і цей свій досвід передавати іншим людям. Але якби не треба втрачати зв'язок з реальністю. І ті люди, які там пишуть звернення, зведення з ОТУ, з ОУВів, ОСУВів, оперативних командувань, більшість з них хрен зна коли була на війні. Вони були в секторі, в сектор, де дві черги з ПКМ, а по тобі це вважався обстріл. Зараз на дві черги з ПКМ ніхто навіть рацію не візьме, щоб доповісти. Зараз ніхто, до речі, майже не пускає дві черги з ПКМ. Зараз зазвичай прилітає дрон, прилітає плюха з АГС, прилітає міномет. А стрілкові бої зараз в основному тільки під час штурмових дій відбуваються. Як там стародавня валійська приказка, її можна переробити, що легко бути хоробрим, дивлячись штурм на стрімі з Мавіка. А коли ти сам приймаєш участь в штурмі, або з іншої сторони приймаєш участь в штурмі, то це трошки інше.
Золоті слова, друзі. Я б це, знаєте, на дверях у всіх наших штабах розвісив і підписав: командир піхотної роти Іван Яблонський. От. З активним посиланням на твою сторінку, звичайно. І монобанкою.
І монобанку, да. Стопудово.
Американський журналіст Люк Моглсон, журналіст видання «Нью-Йоркер», дуже відомого американського журналу, прибув в Україну і зробив такий просто шикарний репортаж, прямо текстовий, про війну піхоти.
Угу.
І так виявилось, там не було вказано про тебе, але всі, хто тебе знає, одразу зрозуміли. Командир взводу, він розповів, там український командир Іван в гарному спорядженні з гвинтівкою, на якій був рожевий одноріг.
Те, що він до нас приїхав, для мене було сюрпризом. А знову ж таки, він не їхав прямо в мій взвод, він їхав в одну з піхотних бригад. І я так розумію, що його фотограф, він же перекладач, він же, ну, один з організаторів всього цього дійства, Максим Дендюк. До речі, дуже відомий фотограф, був в Іловайську під час Іловайської трагедії. Ну, ми з ним досить приязно спілкувалися, Люк постійно ходив по позиціям, тобто він не був з тих журналістів, яких ото привозять на КСП там, батальйону, там, бригади чи роти, в якусь безпечну ділянку, де він там годинку посидить, різьбу в носі понарізає, зробить три фоточки, трошки поспілкується. Ніхіра, він жив з нами близько 2 тижнів. І він ходив на всі позиції, які у нас були, навіть ті, які, ну, доволі Висловлюючись по-простому, очкові. За ним і дрон ганявся зі скидом підарський, і за Геса його вбити регулярно питалися, але кацапу не щастило. Він дуже довго ходив, спілкувався з усіма, причому періодично він просто просив його кудись відвести. Багато журналістів, вони приїжджають, оце він спілкується так, як там приїхав умовний журналіст, він так, як я з тобою спілкується, з бойцем він спілкується, так, як я з тобою. А тут от сидить командир і так дивиться, щоб боєць якоїсь лишньої не пізд. Ні, Люк дуже часто просив просто його кудись відвести, і щоб він там деякий час потусувався на позиції. Навіть, здається, одну ніч він переночував на одній з позицій. Просто щоб, напевно, позбутися цього ефекта присутності командира. Того, що бійці без командира, вони зазвичай стають більш розкутими і більш відвертими. Десь близько місяця він писав статтю. В нього ще було, здається, троє чи четверо фактчекерів. Це люди, які перевіряють факти.
Тобі дзвонили фактчекери з журналу «Нью-Йоркер» перевіряти, чи правду написав журналіст Люк Мокелсон.
Дівчина. Да. Причому Сара її звали, до речі. Вона дзвонила 4 рази.
Нічого собі.
Да, і сумарно ми з нею проспілкувалися десь, певно, 4 години.
Що вона перевіряла? Мабуть, коли прочитала, що піхотинець 2 тижні може не митися, його за один день вивозять в Костянтинівку, вона, мабуть, подумала, це неможливо, людина взимку так воювати не може, да?
Ні, вона насправді...
Це в статті такий опис був, реальний, до речі, подій.
Вона просто задавала питання, чи я казав це тоді, чи я тоді був присутній, чи ні. Причому вона, типу, як опитний хитрий мент, періодично задавала питання, на які я мав точно відповісти ні. Бо там було декілька епізодів, про яких я знав, що вони з Люком відбулися, але мене тоді там не було. А вона питає, от ви там були тоді, сказали то-то-то, я кажу, ні. Мене там не було тоді. Ви щось переплутали. Ні, так він написав, що... І падлюка така хитра. Ну, професіонал своєї справи.
Розкажи, звідки в тебе дійсно англійська мова, наскільки вільно ти нею володієш?
Зі школи. У мене був клас з поглибленим вивченням англійської мови.
Що це за школа і що це за вчитель тобі такі вільні знання дав у школі?
Скоріше вчитель, а не школа. А це була 302 загальна освітня школа, середня загальна освітня школа міста Києва. А вчителька Тетяна Григорівна Шульга. Це така вчителька своєрідних поглядів на те, як треба вчити людей, дітей особливо. Її методи не завжди конституційні, конвенційні, але я можу сказати, що вони бляха працюють. Того, що навіть самий затятий двієшник у нас в класі, він вільно розмовляє англійською мовою.
Я хочу сказати, що Іван дуже крутий письменник, і в нього такий є дуже практичний. Ти постійно думаєш, як писати цікаво. Да? І мене вражає це, тому що ти своїми текстами збираєш кошти на озброєння своєї роти. Розкажи, будь ласка, що люди тобі накидали за час війни, яке обладнання ти купив завдяки тому, що під твоїми дотепними, дуже гострими, цікавими текстами постійно ти ставиш реквізити, щоб люди розуміли, скільки твій талант привніс на озброєння Збройних сил.
За весь час, що я потрапив в 9-ту роту, я отримав 4 мавіка теплових. Один з них, на жаль, полетів в країну вічного польоту. Віка, вибач, але він нам дуже сильно допоміг перед тим, як вмерти. Залишилось 3, один я подарував суміжному підрозділу, того що якось жирно на одну роту мать 3 мавіка теплових. Близько 5 денних мавіків. Теж більша частина вже, на жаль, в країні чудес молочних, але 2 в ремонті, скоро вони до нас повернуться. Ще один денний Mavic 3 Enterprise, Matrice 30. Раз, два, три, три ночника, два ПВС сьомих, що ти передав нам. ПВС 14 назбирав гроші на нього, близько десь менше місяця в мене, що на те, щоб назбирати на 14-й ПВС. Це близько 170 тисяч гривень він обійшовся. Також машину ви нам підігнали. БМВ мені ще Бог зна коли на нього ми всім світом гроші збирали ще в 22-му році. БМВ з'явився X5. До речі, якщо представник компанії BMW дивиться це інтерв'ю, BMW X5 шикарна машина для війни. Але в 2002 році якийсь дегенерат у вас придумав ручки дверні, і вони, сука, ламаються. Я вже мінять. А так машина для війни просто шикарна. Ну, якщо ми, звісно, не їздимо по якимось суперматьорим говнам, а як командирський поджопник і епізодичний транспортер переднього краю, просто ідеальна машина. BMW X5 беріть, не прогадаєте. 2002 рік, дорестайлингова версія, двигун Е53, 3-літровий дизель. Вони дадуть мені знижку 20%.
Оце людина. Своїм талантом забезпечує боєздатність свого підрозділу.
А потім, це ще не все, я ще не закінчив список.
Таку кількість... Ну-ну-ну, так.
А потім два тепловізори підігнали. Один тепловізорний приціл, якщо бути точним, і один тепловізорний монокуляр. Тонни окопних свічок. Я, головний сержант мій живе там за стінкою. Бався їздити на нову пошту, отримати ці окопні свічки, але з іншого боку, у солдат вони завжди були. Тобто не бувало такого, що солдат замершими руками на льодяному екрані телефона пише мені, що Командир привезе свічок, бо нам пізда. Я йому пишу, вибач, нема. Від Макса Шеннона ноші дві штуки, модні ці такі волокуші. І ще комплект медицини, і медійність допомагає в цьому. Той же, якщо ми візьмемо, наприклад, Мадяра, той, що птахи Мадяра, до речі, з ним знайомий, привіт. Завдяки своїй медійності він з двох, здається, розрахунків Mavic і один розрахунок R18, вроді в нього в 22-му році, вроді як був, чи Лелека, що там в нього було. Він розрісся вже майже до бригади. Цілих птахи Мадяра, який впізнавана торгова марка. І Мадяра тих кацап вже, чим я, напевно, їх бачив.
Командир піхотної роти озброює себе дронами, нічниками, тепловізорами за рахунок нашої підтримки громадянського суспільства. Так що всім раджу і далі продовжувати, тому що дійсно все бачу, все працює на передньому краю. Так що все це Іван Яблонський застосовує зі своїми бійцями. Да, друзі, насправді у нас одна з мета, чому піхотний ротний вирвався от з того постійного каруселі, в якій він живе, це те, що прагматична, практична мета, нам треба дійсно зібрати додатково ресурси для успішних бойових дій піхотної роти. Воювати має техніка і воювати мають інтелект. І такі командири, як Іван Яблонський, які розуміють, що як цю техніку застосовувати, як берегти життя людей і добиватися результатів технічними засобами. Тому реквізити Івана Чупи, от, всі будуть розміщені в цьому матеріалі. Це наша прагматична мета, чому ми тут. От, допомогти піхотній роті 28-ї механізованої бригади. Це та сама тонка синя лінія, яка тримає наш фронт, який ми бачимо на картах. Друже, дякую за цю розмову. Велика честь спілкуватися з тобою і бачити результат роботи твоїх бійців, твоїх воїнів. Це дійсно велика честь і велике задоволення, що такі люди, як ти, з твоїм інтелектом, своєю волею, характером, вони тримають фронт. Я розумію, що тільки це насправді фронт і може втримати. Велике дякую, друже.
Дякую.